Доброго дня всім! п'яте серпня, готую ранкове корисне смузі. І сьогодні у нас манго, яблука, грейпфрут і вівсяне молоко. А також я приготувала шпинат. Шпинат ось так. Я його віджимаю в центрифугі і дивіться, скільки води. Так що раджу придбати таку центрифугу. Вона називається сушка. Сушка для зелені. Готуємо. Сьогодні субота, найсмачніше смузі повинна вийти. Манго трошки недозріле, але ж краще трошки недозріле, чим перезріле. Це на мій смак. Так, ось так все склали. І беремо жменю шпинату. Жменьку одну. Дві не поміститься. Так, наливаємо молоко вівсяне. Так, воно саме дешевше, тому і вівсяне. Я і шуткую, і ні. І робимо смузі. Наливаємо. Супер смачненьке смузі. <laughs> Зелене, так? Не, не, не лякайтесь такого кольору. Головне смак і користь. І я прикрашу трошки квіточкою кислиці. Ай, ні. Ну зачем ти пот... потонула? Отак. І йдемо смакувати на балкон. Якого приємного кольору має смузі, так? Якщо навколо все зелене, то і смузі гарно виглядає зелене. Так що вживайте смузі, вживайте різнокольорове. А я хочу вам показати, що в мене тут на балконі. Оце перчик росте, це топінамбур я колись садила. Головне, я не це хочу показати. Я що... Хто там чхає? Будьте здорові.
І імбір. Так, бачите? Імбір. І він повинен навіть, невірно, в землі бути. А я думала, це ця рослинка вже буде рости. Ні, це можна накрити землею. Ось так рослинка росте, імбір. Ось іще один. Так. Ось. Бачите? Сонце я не бачу, що я тут показую. Коротше, імбір у мене вирос. Куркума – ні. Так, ось це м'ята. А це ще цікава рослинка. Ой, ну не видно, зовсім не видно. А, ось вона. Так. Так що вирощуйте імбір. До речі, до смузі якось потрібно додати імбірю. Ви згодні? Добре. Дуже смачний смузі вийшов. Готуйте, смакуйте, побачимось, па-па.